Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Сьогодні ми будемо знайомитися із тридцять дев'ятим псалмом. Прочитаємо з першого по третій стих. Тут згадується, або верніше, правильно сказати, тут є вказівка на один із принципів аскетики. І також прочитаємо сьомий, восьмий і дев'ятий стихи, так як вони є месіанські, тобто вони вказують на Христа. Отже, цей псалом має надпис «Начальнику хору, псалом Давида пророчий. Твердо я надіявся на Господа, і Він прихилився до мене і почув молитву мою». Якщо твердо надіявся на Господа, значить не надіявся на власні сили і на свої можливості. Це важливо. Він вивів мене з ями пристрастей і в'язкого болота, поставив на камені ноги мої і зміцнив стопи мої. Він вивів мене з ями пристрастей. Пристрасті – це гріхи, які, буває, опановують людиною так, що вона не здатна їх поборювати, і бажання бувають сильнішими за розсудливість. Бажання володіють людиною, і вона стає рабом пристрастей. Відповідно, така людина почувається, наче в'язень, який перебуває у ямі. Також порівняння, що він в такому стані, наче перебуває у в'язкому болоті. А яка здатність болота? А така, що коли людина починає, потрапивши у болото, робити якісь зусилля, щоб вибратися з нього, то болото її ще більше затягує. І тому тут потрібна стороння допомога. Якщо хтось прийде, подасть палку, якийсь шнурок, ти зможеш тоді спастися. Тобто треба вже на себе не надіятись. Так ось це і є принцип аскетики, коли людина ще каже, що я сам справлюся із своїми проблемами, я не піду до тієї церкви, нащо мені там молитись, я якось справлюсь. То і Господь гордим противиться, і тоді людина ще і більше, і більше затягується цим болотом, і тоді, коли вичерпає свій потенціал, коли перестане уповати на себе, тоді приходить Господь. Так завжди було. І, до речі, треба звернути увагу, що саме якраз завдяки цьому принципу ізраїльський народ отримував перемогу над своїми ворогами. Завжди проводир мав бути смиренний, завжди малим, малою кількістю, завжди дуже простою зброєю, один меч на ціле військо. А так завжди Після перемоги вони казали, що то не ми перемогли, а Господь переміг. А якщо тільки починали казати, це ми здолали, то відповідно і вони мали поразку. Отже, якщо коротенько, то завжди треба мати велике смирення перед Богом, дати місце Богу в своєму житті, щоб Він допомагав в ситуаціях, коли ми перебуваємо у різних випробуваннях, коли ми полонені якимось пристрастями, гріхами, ну і потребуємо дійсно допомоги. Далі читаємо сьомий, восьмий і дев'ятий стихи, які є месіанські, тобто вказують на Христа. Жертви і принесення ти не захотів, але ти відкрив мені вуха. Всепалення і жертви за гріх ти не бажав. Недостатньо було старозавітніх жертв для того, щоб людина спаслася. І ми бачимо, що ті, хто добре знали закон, а було шістсот тринадцять заповідей, все-таки так і не зрозуміли найголовнішого, що справжній закон – це є закон любові, і він вищий за будь-які жертви. Але жертва буде принесена, але не старозавітня, а в жертву буде принесена людина. Але щоб людина була принесена в жертву, вона має бути досконала. А ми ж ніхто не досконалий. Тому Христос стає людиною, щоби чиста жертва безгрішна була принесена за всіх. Бо якби постраждав грішник за всіх, то він би заплатив лише за себе. А Христос, будучи чистим, віддавши себе на жертву, заплатив цією жертвою за всіх нас. За всіх, хто жили до Христа, хто з Христом і після Нього. Тому що ми вірою приймаємо Його викупну жертву. Тоді я сказав, ось іду у свитку книжному, написано про мене. Свиток – це Біблія, і про нього сказано все. Ну, не всі почули, не всі побачили в Христі Спасителя. Я бажаю виконати волю Твою, Боже мій, і закон Твій у серці моїм. Оце якраз і є вказівка на те, що закон має бути накреслений на скрижалях нашого серця. І Христос подав найголовніший принцип закону – це любов. І Він завжди в цьому перебував і це показував, і на це вказував. А якщо ми думаємо, що можна спастися якоюсь жертвою, лише однією, то ми тоді помиляємося. Жертва є також засобом для того, щоб ми духовно зміцнились і щоб ми наповнювалися Божою любов'ю. Читайте Псалтир, зараз триває війна, дорогенькі, якщо ми сьогодні не навчимося молитися, то вже ніколи не навчимося. Хтось воює із зброєю, а ми воюємо словом. Ми молимося Ми молимося і воюємо із нашим внутрішнім ворогом, із нашим егоїзмом, із нашою недосконалістю, а це найголовніше. Господь хоче, щоб наші серця очищалися. І тому, дорогенькі, моліться, бо без молитви ми будемо як безплідна смоковниця. А безплідна смоковниця – це дерево, яке було зовні дуже гарне, пишне, але не мало плодів. От щоб в нас були плоди, ми повинні максимально старатися зближатися до Господа молитвою, упованням на Бога. І Господь хай нам цьому допомагає. Слава Господу Богу!